Полтавська битва двадцять сьоме червня тисяча сімсот дев'ятого року. Україна була і залишається буферною зоною. Її використовували у своїх цілях країни-сусіди, прагнучи таким чином залагодити власні геополітичні амбіції. Так склалося і з нашим краєм у часи Північної війни, яка тривала в період тисяча сімсотого по тисяча сімсот двадцять перший рік, коли під Полтавою у бою зійшлися війська Швеції та Московщини. Передумова. Після успішного завершення воєнних дій на території Речі Посполитої та Саксонії король Шведської імперії Карл дванадцятий вирішив завдати остаточної поразки Московському царству. З цією метою навесні тисяча сімсот восьмого року його армія розпочала похід через білоруські землі на Смоленськ і далі на Москву. Однак через гостру потребу відновити сили та сподівання на приєднання до війни союзників Османської імперії та Кримського ханства, враховуючи таємні переговори Карла дванадцятого та його союзника короля Речі Посполитої Станіслава Лещинського з гетьманом Іваном Мазепою, шведське командування змінило початковий план воєнних дій і рушило на південь, розпочавши наступ на Москву через Харків та Курськ. Суттєвою перешкодою на цьому шляху була Полтава, розташована на перехресті важливих шляхів. Наприкінці квітня головні сили шведської армії збираються під містом, починаючи його облогу. Українці опинилися по обидві сторони фронту. Козацькі загони під проводом гетьмана Івана Мазепи, яких підтримувало духовництво і міщани, опинилися у війську шведського короля. У той час, як у війську царя Петра Першого перебували козаки на чолі із стародубським полковником Іваном Скоропадським. Німецький історик та учасник битви під Полтавою Бардіві подає у своїх споминах таку цікаву подробицю. На початку облоги козаки запропонували королеві на певних умовах здобути Полтаву штурмом. І ніхто не сумнівався в їхньому успіху, коли б їм це було дозволено. Але шведи не хотіли, щоб слава припала не їм, а козакам.
Московське військо мало близько сорока двох тисяч вояків. Крім того, козацьке військо під командуванням Скоропадського. Карл дванадцятий мав близько двадцяти п'яти тисяч вояків. Решта шведської армії, близько шести тисяч вояків, була зайнята облогою Полтави. Українське військо було частково приділене до охорони шведського обозу, частково брало участь в облозі Полтави або стояло на позиціях на лінії Ворскли. Військо Мазепи не брало безпосередньої участі в Полтавській битві, але воно охороняло шведську армію від можливого обходу московським військом з заходу. Цілковита поразка шведів, на боці яких були найкращі козацькі загони Івана Мазепи у битві під Полтавою, стала болючим ударом для гетьманської України. Для України це була московська військова окупація і щораз більше обмеження автономних прав.